Доброго дня, доброго дня, друзі. Секундочку. Щось не вдалося. Так, надіюся, мене добре видно, добре чути. Я сьогодні без презентації, постараюся дуже швидко, щоб не вас не затримувати і себе так теж не розтягувати задоволення, записувати відео. Отож, про що сьогодні будемо говорити? Будемо говорити про крадіжку особистості, як не втратити своє цифрове я, чому тема актуальна, тому що дуже багато людей, як каже статистика, що десять мільйонів людей по всьому світу щорічно стають жертвами крадіжок особистості, і це насправді дуже печально, як я кажу, так, дуже печально, але насправді є. Чому так відбувається? Тому що е, кожен з нас тепер має е, так, реєстраційний номер якийсь, якісь картки, доступи до різних сервісів. І тому так відбувається. І шахраї не сплять, на жаль, так, хто, кожен заробляє як може, деколи з цього сміються, але насправді сьогодні тема про те, як ж не плакати від тих шахраїв і як можна себе захистити. Сьогодні я вам розкажу про види таких методів крадіжок ваших грошей через інтернет і що робити, і як захиститися від цього. Як показує українська статистика, і я маю дані статистики до війни, насправді до війни тридцять, більше ніж тридцять відсотків українців ставали жертвами крадіжки особистості, тобто цифрових даних, які потім використовувалися з метою крадіжки грошей з карток. Так? Ну, переважно ці операції і ці шахрайські схеми зводяться всі до одного, це є якраз ціль вкрасти ваші гроші. Я думаю, що люди, які будуть слухати цей запис, теж хтось з вас стикався з такими різними шахрайськими схемами. Дехто, як то кажуть, на них повівся, а дехто е, може крити-, критично оцінив ситуацію і, наприклад, звернувся в міліцію або в кіберміліцію. Отож, а що таке крадіжка особистості? Бо це, так, знаєте, звучить дуже, як то кажуть, так, пафосно, але е, насправді що це таке? Е, уявіть, що хтось просто захотів звернутися в будь-яку компанію від вашого імені, і для такої операції самозванцю понадобиться доступ до ваших документів. Так? Саме тому з появою всіляких посвідчень, реєстрацій, соціальних номерів та інших документів, зловмисники почали просто їх підробляти, ґрунтуючись на справжній інформації, яку вони про вас роздобули.
Так, звідки роздобули? Звичайно, що з інтернету. З огляду на кількість соціальних мереж і персональної інформації, яку ми добровільно опублікуємо, якою ми добровільно ділимося в інтернеті, склавши, наприклад, нашу анкету і підробити запит від нашого імені не становить особливих таких труднощів для будь-якого більш-менш досвідченого користувача. Тому на анонімних торгових майданчиках у Даркнеті можна знайти набори даних про людей, за допомогою яких можна буде вкрасти їхні особистості всього за декілька десятків доларів. Насправді це теж робиться. Я знаю одну таку історію. Хлопець так звернувся до такого от виду так, шахраїв, і вони за деякі, за пару доларів так, продали йому доступ до її сторінок в соціальних мережах. Тому теж таке є, дуже печальна історія насправді, але не будемо про це зараз так докладно говорити, тобто, щоб ви просто знали, що це можна зробити. Отож, ще хотіла просто сказати, що зараз дуже багато, як можна так отримати дані про вас, тому що зараз дуже багато різних інтернет-платформ, різних сайтів, так, де ви сидите, де ви заповняєте, до прикладу, анкету, де вам там пообіцяли щось безкоштовне, безкоштовне навчання, безкоштовний якийсь сервіс, безкоштовне ще щось, ще щось і ще щось. Але для того просто вам треба вписати свої дані, свою електронну адресу, дати бажано пароль, або ще лишити, підшити під цей сервіс вашу, вашу карточку і лишити, так, код, не код до неї, а три цифри, які в нас ззаді є на карточці, і якраз, але все готово. Тому давайте перше, про види. Види крадіжки особистості. Перше називається порпання в брудній білизні. Це один з найпоширеніших методів збору персональних даних, за допомогою яких можна вкрасти особистість користувача. Під брудною білизною мається на увазі небажана інформація, яку жертва розміщує про себе у відкритому доступі. Крім телефонних номерів і паспортних даних, люди часто публікують у соціальних мережах більш ніж достатньо інформації для такої крадіжки. Наприклад, невинне фото посадкового квитка на літак в аеропорту, наприклад, може стати ключем для злочинця, який знатиме, коли ви не зможете отримати сповіщення про підозру активності в одному з ваших акаунтів. Чому? Тому що коли ви летите в літаку, так, у вас немає мережі, немає доступу до мережі, і вам просто таке повідомлення не прийде, що там хтось хоче щось зламати, наприклад, або скористатися вашою карткою, так, або ще якимось даними.
Ну і це стосується будь-якої особистої інформації в соцмережах. Так, розповідь про улюблений інтернет-магазин, фотографія чека за оплату чогось. Так, це теж дуже небезпечно. До речі, крадіжка фізичних чеків може бути способом викрадення особистих даних. Деякі види чеків містять дуже багато різної інформації для відправника та отримувача коштів. Зокрема, це може бути ідентифікатори банків, номери аккаунтів, дату і час здійснення операції. Ну і, звичайно, суму списаних коштів. Тому будьте обережні з чеками, які ви публікуєте. Наступний вид це є, називається він соціальна інженерія. Це один з популярних методів для крадіжки особистості, який дозволяє спритним злодіям змушувати людей самостійно просто видавати дані про себе. Сюди входять різні види ес ем ес-повідомлень від нібито так, співробітників банків, але насправді це не співробітники банків. Повідомлення про прохання підтвердити, наприклад, вашу особистість через загрозу злому, так, або просто дзвінки від шахраїв-вимагачів. Є теж різні історії. До прикладу, коли телефонують до жінки чи до чоловіка, кажуть: мама, так, я в міліції або в поліції, мене затримали, вийшли там три тисячі, п'ять тисяч і так далі гривень, і мене тоді відпустять. Відповідно, дехто, так, хто має трошки таку, як то кажуть, нестійку психіку, на це реагує, хто має сина, і він, наприклад, пішов гуляти якраз в той, той час. Ось, до мене колись, наприклад, дзвонили теж незнайомий номер і кажуть: привіт, це я, твій брат, ну як, що маєш брата? <laughs> Я кажу, я не маю брата, я кажу, ясно, як то кажуть, розвод, тому що я вже чула про ці види махінацій, це було, ну, давніше, пару років тому, це було дуже популярно, і знаю теж людей, які попадалися на такий вид шахраїв. Тому будьте обережні і так, перевіряйте, хто до вас телефонує. Ну, наприклад, старше покоління, тут практично всі йшли, перераховували свої кошти. Ось і все. Третій вид такої крадіжки – це крадіжка банківських карток, ідентифікаційних кодів, смартфонів разом з сім-картою. Це третій вид, на відміну від крадіжки чека, така техніка крадіжки особистості набагато популярніша і, на жаль, захиститися від кишенькових злодіїв на сто відсотків так майже неможливо. Якщо у вас крали мобільний телефон з сім-картою, або ви його просто десь загубили, втратили, зловмисники можуть дзвонити, використовувати банки, користуватися банківськими послугами або використовувати переадресацію на міжнародні номери.
так, з високою вартістю зв'язку. В результаті є ризик отримати велику заборгованість, так, якби логічно і особливо, якщо ви втратили телефон за кордоном. У більшості випадків у зловмисників є достатньо часу для того, щоб скористатися підробкою вашої особистості, поки ви знайдете пропажу, заблокуєте доступ до акаунтів або повідомите про це в поліцію. Тобто вас, якщо у вас викрали, так, ваш телефон, особливо з сім-картою, а в нас зараз в телефонах підв'язані всі наші, так, Приват двадцять чотири, ПУМБ онлайн, ну я так для прикладу, так. І не дай Боже, так, просто можете лишитися ні з чим. Далі поїхали. Проблемні банкомати. Я думаю, що теж ви чули про таке, що було і що є, де колись про це розказували навіть десь в якихось новинах, не пам'ятаю, в яких, не буду зараз згадувати. Але насправді, що це в Україні це менш популярний метод крадіжки, але дуже поширений спосіб крадіжки за кордоном. Використання підроблених банкоматів або банкоматів із вбудованими таким шкідливим обладнанням. Таке обладнання може зчитувати всі дані про вашу картку банківську, після чого просто злочинні використовують її в своїх цілях, так, пароль вводите і так далі. Небезпека такого е, виду крадіжки полягає в тому, що користувачі навіть не можуть зрозуміти, так, в який момент їхні дані просто стали доступними іншим особам. І вчасно не, не можуть заблокувати доступ до карти або змінити пароль, тому що людина сама, ну, якби зняла гроші, ну, де вона думає, що там считалися її дані і вже доступний пароль, знають пароль. Так, ну, не, не дуже приємно. Звичайно, ніби нічого не зробила, так, але все ясно. Далі, вірусні атаки, так називаємо ще один вид. Це є такий вид, який менш такий важливий метод використання, точніше, не менш <laughs> важливий так, метод використання шкідливого програмного забезпечення для отримання доступу до будь-якої інформації. Жертвами таких, такої техніки можуть стати як великі компанії, так і прості користувачі. Я думаю, що ви теж чули про них. От в нас зараз теж період війни, коли почалася війна, так ми чули неодноразово із телеграм-каналів, із телебачення, що там сталася вірусна атака на таке, на так, на таку-то корпорацію і так далі. Тобто, можливо, ваші дані вже там передані і так далі. І я думаю, що ми багато чого і не знаємо від якихось компаній, де теж можуть бути наші дані, тому тут ніхто від цього не може бути застрахований, тим більше зараз в теперішній час. Тому теж треба бути дуже обережним, якщо ви десь, наприклад, реєструєте себе, даєте свої дані і так далі. Ще один вид, на який би я хотіла би приділити увагу таку, знаєте, більш, то кажуть, для людей, які е, користуються, наприклад, сайтами знайомств, знайомляться в інтернеті і так далі. Е, цей вид, так, я, я не знаю навіть, як його правильно назвати, але шахраї з мережі, так, або шахраї з сайту знайомств, це є ті люди, які знайомляться з вами, а потім якимись методами просто з вас витягують гроші. Я думаю, що всі ви чули про фільм, я не пам'ятаю, що точно якийсь шахрай з, з Тіндера, щось, щось типу того, так. Е, можливо, в коментарях підкажете, так, під відео, як цей фільм називався, я його дивилася теж. І насправді не, не один такий хлопець є, який виманював просто гроші своїх, так, е, дівчат. Тому це фільм знятий на реальних подіях, це дійсно так і було, і він був знятий для того, щоб все більша кількість людей могли про це почути, дізнатися і бути просто дуже обережними. Тому, друзі, це коротко, так, про види шахраїв в мережі, як ж все-таки з цим боротися, так, давайте поговоримо про це, як себе захистити і як не стати жертвою крадіжки особистості. Перше, ви маєте стежити за власною інформаційною гігієною. Чим менше вашої особистої інформації ви залишаєте в мережі, тим менше шансів так, в різних крадіїв просто вкрасти вашу цю інформацію. Тому не поспішайте викладати публічні, в публічний доступ деталі особистого життя, особливо того, що стосується покупок, поїздок, вашого щоденного розкладу і так далі. Це стосується, знаєте, тих людей, які люблять похвалитися. І так, ну, зараз дуже такого багато, особливо, якщо ви займаєтесь бізнесом і, наприклад, себе продаєте в соцмережах як там експерта, або продаєте щось. Так, звичайно, рекомендують все-таки закривати свої акаунти в соцмережах і робити, фільтрувати тих людей, які до вас додаються в друзі, але, наприклад, люди, які, як я вже кажу, щось продають через інтернет, себе, свої послуги або товар, вони, ну, якби не в їхніх цілях закривати свої акаунти. І знаю теж дуже багато людей, які просто показують свій рівень життя для того, щоб до них приходили нові люди. Е, і так далі. Я думаю, ви знаєте, про що я говорю. Тому слідкуйте зі своєю інформацією в соцмережах. Як деколи, знаєте, стосується так, так, це так само і мене стосується, тому що мої сторінки є відкриті, наприклад, в Інстаграмі я маю відкриту сторінку, але я ніколи так <laughs> не викладаю різних нюансів зі свого особистого життя, або де я їм, або якісь чеки, або на яким, на якому авто я, я їжджу і так далі. Тому що я розумію, що пафос пафосом, але все ж таки треба бути обережним.
Це про перший вид, як себе захистити. Друге, ретельно перевіряйте інформацію, з якою, з якою ви стикаєтеся в мережі. Насправді, через, через ну, звичайну неуважність ви можете самостійно надати особисті свої дані шахраям, навіть цього не підозрюючи, навіть цього не підозрюючи. Це стосується не тільки входу на підроблені сайти або заповнення анкет на участі в неіснуючих акціях. Так? І таке теж є, тобто ви думаєте, що вам якусь там акцію прислали, так, скористаєтеся можливістю, даєте свої дані, але в результаті нічого немає, нічого не відбувається. Перш ніж відправити резюме, до прикладу, роботодавцю, так, теж є таке, перевіряйте його автентичність і надійність. Зараз для цього є різні відгуки, сайти з відгуками про компанії, про роботодавців і так далі. Це все можна зараз перевірити, аби у вас було бажання і ви були просто обережні. Третій метод, як захистити себе. Використовуйте додаткові акаунти і номери телефонів для онлайн-сервісів. Що, наприклад, роблю я? Якщо ви любите так користуватися різними онлайн-платформами, ігровими сервісами, це теж, до речі, теж дуже-дуже небезпечно, так, де потрібна реєстрація користувача, краще використовувати для них додаткові поштові скриньки та номери телефонів. Це дуже важливо. Майте завжди резервні якісь е, скриньки, там, якщо ви маєте на Gmail, зареєструйтеся, наприклад, на E U A. Тому зверніть на це увагу. Четверте, підвищуйте рівень власної кібербезпеки. Так, незважаючи на наявність базових систем захисту онлайн, так, сервісів, якими ви користуєтесь, не забувайте самостійно перевіряти рівень безпеки своїх гаджетів і контролювати можливість стороннього доступу до вашої інформації. Наприклад, використовуйте подвійну аутентифікацію і менеджери паролів. У мене, наприклад, таке є. Так, і колись один раз, до речі, це було недавно, хтось хотів в мій аккаунт зайти аж з Африки, з якоїсь країни, не пам'ятаю, як вона назвала, і мені відразу на пошту, на поштову скриньку прийшло повідомлення. Це ви чи не ви? Я дивлюсь, звичайно, не я, я в Варшаві. І я так би кинула скаргу, поскаржилася. Тому, якщо у вас ще немає подвійної аутентифікації, обов'язково її зробіть. Це займає пару хвилин часу, але це убезпечить вас від різного роду махінацій, забезпечить. Так само в особистому кабінеті якісних онлайн-сервісів можна відстежувати вашу активність і переглядати, які ви дії виконували, так, якщо ви десь там зареєстровані. Це якісні сервіси, це не підроблені.
в якому місці та навіть з якого гаджета. В разі появи невідомої вам активності відразу ж зверніться так, до служби підтримки і поміняйте паролі до аккаунту. Тому користуйтеся тільки якісними, надійними онлайн-сервісами. Перевіряйте, де ви реєструєтеся. П'яте. Слідкуйте за новинами та перевіряйте інформацію в мережі. Завжди, в принципі, в нас ми вже живемо в такий час, що про будь-якого роду якісь там масові, так, наприклад, злиття інформації, в принципі, зараз вже преса навіть повідомляє, тут різні канали, так, є служба кібербезпеки, і про це вже все повідомляють. Головне це не пропустити. Ось, тому будьте завжди уважні і читайте такі новини, не, не, як то кажуть, не лініться. Також існують сервіси, які дозволяють дізнатися, чи немає вашого імейла або номера телефону в недавно злитих базах даних. Тобто, якщо ви хочете знати про такі сервіси, можете написати мені в коментарях, я вам відповім. Тому для їх використання, як правило, потрібно оформляти платну підписку, але деякі агрегатори можуть перевіряти таку інформацію безкоштовно. Звертайтеся, підкажу. Якщо ж жоден з цих методів не спрацював, про ті, які я говорила, і ви все-таки стали жертвою крадіжки особистості, одразу, одразу повідомляйте до е, кіберполіції. Насправді, кіберполіція працює, тому бажаю вам, щоб у вас такого не було. <laughs> Так? Пам'ятайте, що все ж таки стали жертвою крадіжки особистості, відразу ж повідомте в поліцію. Повідомте, пам'ятайте про це. Тому, друзі, завжди будьте обережні, завжди слідкуйте, де ви реєструєтеся, майте двохфазну аутентифікацію, звертайте увагу взагалі, де ви залишаєте свої дані. Ну і, звичайно, в соціальних мережах фільтруйте, що ви виставляєте, які фотографії, про що розказуєте і так далі. Тобто тут вже вам вибирати, так, що показувати, але щоб потім ви розуміли, для чого я зробила це відео, для того, щоб ви розуміли, як можуть скористатися з того, що ви самі даєте. Тому, друзі, підписуйтесь, лишайте коментарі, можливо, хочете поділитися своєю історією такою, тому що я знаю, що дуже багато українців все ж таки так попадались на гачок до різних шахраїв. Тому, якщо ви поділитесь своїм досвідом, можливо, ви убезпечите когось іншого, хто це почує, не зробити так само. Тому все, бажаю вам всього найкращого. Підписуйтесь на мій інстаграм-канал, там ще більше цікавого. І слідкуйте за новинами. Бережіть себе, бережіть свої особисті дані і бережіть свої гроші. Все, до наступних зустрічей.